Книга пророка Осії, розділ одинадцятий. Коли Ізраїль був ще дитиною, я його полюбив, з Єгипту покликав я свого сина. Чим більше я розмовляв з ними, тим далі вони відходили від мене. Вони стали приносити жертви Ваалам і кадили ладаном перед ідолами. Але ж це я навчив Єфремових нащадків ходити, брав їх на свої руки, хоча й вони не зрозуміли, що це я лікував їхні рани. Я їх притягував поворозками людяності, пов'язями любові, і був для них як той, котрий знімає ярмо з їхньої шиї. Притуляючись до щоки, нахилявся до них і годував. Вони не повернуться в єгипетську країну, але Асирія буде їхнім царством, оскільки не захотіли навернутись до мене. Тому меч шаленітиме в їхніх містах, поламає їхні засуви і пожере їх через власні задуми. Мій народ уперто прагне залишити мене, і хоч його кличуть угору, жоден з них не хоче з місця підвестись. Як же мені залишити тебе, Єфреме? Як видати тебе Ізраїлю? Хіба можу я вчинити з тобою так, як з Адмою, допустити те, що сталося з Цевоїмом? Моє серце перевертається в мені, і я сповнений милосердя. Я не зроблю за спонуканням мого гніву, не зможу цілковито знищити Єфрема, адже я Бог, а не людина, і пробуваю посеред тебе, як святий, тому не війду у гніві в місто. Вони підуть за Господом. Почувши його голос, наче лева, з тремтінням прийдуть діти заходу. Тремтячи прилетять, як пташка з Єгипту, зберуться, як голуби з асирійського краю, я поселю їх знову в їхніх домівках, говорить Господь.